Масять.
А
Жесть.
така зараз ні. Кажи, це все це карета. Ні, яка карета. Да. А акуратно не треба.
Чекай, не сі.
Хочеш?
Що?
А так нормально.
Та я буду в камеру дивитися. Ну, постараюсь.
А що таке? Що так скрипить?
Так то колеса ті.
А там колесо треба.
Ну, так воно третє тележку.
Ні, не треба.
Ні. Чекай, зараз на це. Зараз як тоді.
На ізі прилітає.
Ай. Тут ваша сильно нажиме на початку, то не рівно.
А ну чекай. Я знаю, що нормально все. Так. Коротше, дивись, тут я станка запихнув. Я навіть не думав, що воно так буде триматися. Я просто сюди поставив на болотник, і воно реально тримається. Думаю, буде вискакувати. То всяка карета. А тут а, моя Ламборджині. Ну, типа, збоку би був файно. Наса. Зараз буде тяжко капот.
Ой.
Кого все зле?
А на відео то взагалі виглядає так як помалу і ще плюс стабілізація взагалі виглядає так.
Все норм.
Просто їдеш помаленьку. Типу то взагалі так не виглядає, як реальність.
Угу.
Ще до того стабілізації, то взагалі капець. Просто їдеш. Що, все?
Ну, в принципі, порядок нормально розпакували.
То фігня, походу, підігнулася чуть-чуть. Вона до того не залазила навіть на ямах.
Ого, це нагрів трошки. Ну, в принципі, це кіно. Розпаковка. Опача. Ого, батарейка, контролер величезний. Контролер не тримає. Ого. Що не нагрілася я. Ну, кілька вольт? чотирнадцять вольт? Чого так мало? А ну почекаємо. чотирнадцять і один вольт. Значить, три нема. А так зразу один вольт є. Що тут? Кнопка вилітає.
Кнопка вилізла. Апч, апч, апч.
Чекаємо. Ого. Ого. Що там? Скільки? Скільки вольт? чотирнадцять. А має бути тридцять шість. А ну, ще знаю. Зараз ми пробуємо.
Ти пса знову. Ой, я вже мама знаю.
Коротше, собачка.